Всім привіт! Ви на каналі В'яжуть не тільки бабусі. Мене звати Оксана. І сьогодні ми з вами поговоримо про новинку в пряжному світі, а саме пряжу Yarnart Linen Soft. Я розкажу, яким саме інструментом в'язала, що саме в'язала, який візерунок обрала, як веде себе ця пряжа при В Т О. Покажу, що саме з неї зв'язала і як цей виріб виглядає навіть через два-три тижні активної носки. Буде цікаво, не перемикайтесь і не забудьте підписатися і поставити вподобайку цьому відео, щоб не пропускати нові і цікаві відео в подальшому на цьому каналі. Ну що ж, починаємо? Скажу чесно, мені взагалі важко проходити повз новинки в пряжному світі. Я завжди слідкую досить за цим. І в нашому магазині пряжі, який знаходиться поряд з моїм домом, завжди новинки з'являються досить рано. Тобто завжди я маю можливість прийти, подивитися, спробувати нову пряжу і зрозуміти, чи хочу я з неї зв'язати, чи ні. І ось коли я побачила цю пряжу, мені дуже захотілося з неї зв'язати. Але я не зовсім знала, що саме я хочу в'язати. І ходила поряд з нею, на, мабуть, декілька тижнів перед тим, як все ж таки її купити. У мене вже <laughs> залишився ось такий напівзв'язаний моточок, але зараз покажу, що це саме за пряжа, який склад і що пише про неї виробник на етикетці. Виробник Yarnart, назва Linen Soft. В ста грамах, а моточки саме по сто грам, двісті сімдесят два метри. У складі тридцять відсотків льон, тридцять шість відсотків віскоза і тридцять чотири відсотки котон. Це у мене колір сімдесят чотири нуль один. І виробник радить а, спиці чотири міліметри і гачок так само. А прати необхідно при температурі тридцять градусів, ручне прання. Виробник також пише, що на ось такий джемпер чи футболку необхідно приблизно чотириста грам. Ось такі короткі характеристики. Зараз поближче покажу саму нитку. Я завжди витягаю нитку з середини моточка. Мені так легше в'язати, і моточок тоді не катається по всьому столу. Ниточка скручена таким чином, що в неї є як потовщення, так і більш тонкою стає. Тобто вона неоднорідна. Ви можете це побачити. І досить е, сильно видно це е, те, що вона блистить за рахунок того, що у складі є віскоза. Ось таким чином йде нитка. Дуже гарно переходять кольори. Щодо кольорів, можу сказати, що є як однотонні, тобто дуже гарні кольори, натуральні, бежевий, жовтий. Палітра налічує дуже багато кольорів, здається, їх близько сорока. У моїй крамниці поряд з домом не так багато кольорів, але я бачила в інтернеті, що там досить, досить широка палітра і є з чого обрати. Цей склад, саме льон, віскоза і котон, він мене зачарував своєю натуральністю. А ось цей колір, я одразу зрозуміла, що я хочу придбати саме його, тому що я в'язала для своєї доньки. Я розкажу і покажу трохи пізніше, що саме я зв'язала. І е, спочатку я сама обрала, потім разом з нею прийшла в магазин, і вона <laughs> підтвердила, що вона хоче саме такий. Е, ось ці переходи, рожевий, е, фіолетовий, е, вони дуже-дуже гарно виглядають. Я дивилася також декілька оглядів перед тим, як купувати пряжу. І майже всі в'яжуть цією пряжею спицями. Але не знаю чому, у мене це з початку року, мабуть, кінець весни точно, я дуже полюбила в'язати гачком. І спицями чомусь мене взагалі поки що, поки що не тягне в'язати. Не знаю, як потім це зміниться. І ось я вибрала, що я хочу в'язати саме гачком. Я зв'язала три невеликих зразка з цієї пряжі, саме гачком. Виробник рекомендує гачок номер чотири, але я спробувала четвірку, і мені здалося, що він трохи завеликий для цієї пряжі, і почала в'язати гачком три з половиною. Найперший зв'язала просто стовпчиками з накидом. Ось так це виглядає. Зразки вже після В Т О.
Гачок три з половиною, стовпчики з накидом. В'яжеться вона дуже легко, дуже, е, ниточка просто ковзає дуже легко е, по гачку. Але е, просто стовпчиками з накидом мені не дуже сподобалося. Я захотіла е, спробувати е, інший візерунок. Хоча е, зразок він дуже-дуже м'який, він приємний на дотик, він дуже пластичний. І оце поблискування, воно дуже гарно виглядає. Але я спробувала візерунком. І у візерунку мені сподобалася вона набагато більше. Візерунки також в'язала гачком три з половиною. Ось такий. І ось такий з квіточками взагалі. Супер. Напишіть потім в коментарях, який з зразочків вам сподобався найбільше. Мені цікаво. Пряжа після В Т О майже, майже не змінилася. Зміни були мінімальні, але і зразочки у мене теж невеликі. Тому, в принципі, я закладала на те, що е, за рахунок того, що в пряжі є котон, е, вона може трохи підсісти. Але зроблю спойлер, цього, в принципі, не сталося. Але зараз покажу, що ж я зв'язала. І тут саме цікаве. От я в'язала ось такі зразочки. В голові собі одну ідею зробила. А коли почала в'язати, зрозуміла, що я хочу трохи іншого. І ось цю пряжу трохи, як сказати, освіжити її чи що. Я вирішила робити двокольоровий візерунок. І навіть не в'язавши <laughs> зразок, почала одразу в'язати. І зараз покажу, що в мене вийшло.
Baby, read the fine print. I've got baggage and it's all Gucci. Don't get too attached to me. Everybody act like the answer. One love like in the movies, wasting precious time assuming.
Я показала а, кофтинку, яку зв'язала, а зараз ви її можете бачити наочно. І ця кофтинка, а, футболка, це вже після двох чи, мабуть, трьох тижнів вже досить активного носіння. Єдине, що коли я знімала о, ті фото, я її на, на той момент а, тільки відпарила. Тобто я навіть не встигла зробити В Т О, тому що а, дитина просто в мене <laughs> відібрала і сказала: я хочу одягти, а, мені подобається, я хочу все. Тому я тільки відпарила її а, і все. Я поєднала а, ось цей Yarnart Linen Soft разом з Gazzal Giza Mate. В неї трошки, трошки більший метраж, точніше менший, в неї трошки менший метраж, вона товстіша, але досить гарно поєдналася ось таким візерунком у виробі. І ось коли я все ж таки дійшла до того, щоб випрати цю кофтинку, в мене був трохи шок. Це потрібно бачити. Я зараз ставлю коротеньке відео, але хочу одразу сказати, що ось саме цей колір, а це у мене колір, ще раз нагадаю, сімдесят чотири нуль один, він досить, досить сильно полиняв. Він під час прання був, вода була дуже темна, і я, якщо чесно, почала боятися потім, що ось цей колір, він перейде на білий, і я просто, я просто зроблю зараз ще гірше, і просто мені прийдеться <laughs> викинути цю кофтинку і все. Але, як ви бачите, колір залишився, і все було добре. Але однозначно, мені здається, що колір став а, трохи світліший. Тобто вона віддала а, оці лишні фарби, зайві фарби, і а, колір став ще більш а, ну, природнім, можемо так сказати. А, взагалі мені ця пряжа дуже сподобалася. Ці переходи кольорів, вони просто неймовірні. Хоча мені цікаво спробувати також цю пряжу у е, спицях. Я впевнена, що спицями ця пряжа дасть зовсім інший ефект. І цей візерунок, можливо, не так сильно підходить саме для цієї пряжі, але натхнення воно таке, <laughs> захотілося. Я вирішила втілити вже максимально так, як Мені це захотілося. Все одно видно ось цей блиск цієї пряжі. Єдиний мінус, я хочу сказати, це, мабуть, те, що е, ця пряжа за рахунок того, що ниточка скручена не дуже сильно, е, і за рахунок того, що є бавовна, ось ця якраз слабка в скрутці, е, то пряжа трохи пілінгується. Але, е, в принципі, це досить легко прибирається. Але після цього якийсь залишається такий відчуття, що ця пряжа, вона більш для мене не настільки літня, як більш демісезонна. Тобто ось цю футболочку я, ну, Аліса її буде носити, звісно. Вона буде її, звісно, і влітку носити, але, мабуть, в такі більш прохолодні дні, не тоді, коли там буде плюс тридцять п'ять на вулиці. Хоча, мені здається, плюс тридцять п'ять, щоб ти не надів, в принципі, буде завжди жарко. А, а більш там хоча б двадцять-двадцять п'ять градусів вона ідеально підійде. Бо якраз ми її почали носити в кінці, наприкінці весни, коли була ось така плюс-мінус погода. Тільки зараз побачила, що я вам показую все це на виворітну сторону. <laughs> Ось такий е, візерунок, що навіть не видно, де виворітна сторона, де лицьова. Дуже класно виглядає. І Аліса з задоволенням її носить просто. Те, як я її втілила, мені дуже сподобалося. А ви напишіть, як вам таке втілення. І взагалі ви в'язали цією пряжею чи ні? Мені дуже цікаво почути також ваші, ваше бачення цієї пряжі, в яких виробах ви її в'язали, гачком чи спицями. Як вам виріб, який я зв'язала? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені це дуже-дуже цікаво. Як на мене, пряжа однозначно вартує того, щоб її спробувати. У мене ще залишився півмоточка, але я вже придумала, як я хочу їх використати. Мене надихнула один виріб з колекції Zara дитячої. Тому, я думаю, в найближчий час я все-таки втілю свій задум, щоб ця пряжа не лежала <laughs> і не чекала кращого часу, бо кращий час то є зараз.
Сподіваюсь, вам було корисно це відео. Дякую, що додивилися до кінця. Ви були на каналі В'яжуть не тільки бабусі. З вами була Оксана. Не забудьте підписатися, натиснути вподобаєчку. Це дуже важливо для мене і для розвитку мого каналу. Дякую ще раз, що були зі мною. До зустрічі!